Будь ласка, повторіть на камеру все, що ви щойно сказали.
Платіть кошти українською мовою, будь ласка.
А стосовно касира.
Буде проведена робота. Стосовно касира.
Ви відмовляєтеся зі мною спілкуватися українською?
Добрый день. Добрый.
Повне ігнорування.
Вот покажите, пожалуйста.
Це має місце, повинно мати місце в моїй державі зі мною отаке.
Правда, аннулирован чек.
Я представник автохтонного населення України.
Можна я підійду до свого товару? Видавіть, будь ласка, свою карточку.
Там Олег. Записати? Там Олег Андрійович.
То я маю право за свої гроші? Ні. Мені анулювали мій чек. Скажіть, будь ласка, на яких підставах?
Нет, это аннулировано, все обратно.
Розумієте? На яких підставах мені анулювали чек?
4 копейки, пожалуйста.
Продовжуйте на камеру.
Не зрозумів.
Скажіть все, як ми вирішили це питання?
Будь ласка, ставайте на касу, час у нас служби пари.
Українською мовою.
Українською мовою, да.
Дуже дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Що вас цікавить?
Обов'язково. Продовжуємо працювати.